Дай Боже здоров'я, люди добрі. А де, розумієте, що це не можу угодити? А де не було дощу, була кишка посуха. Не йшов дощ, порохи, мозок випікало, так пекло, все в'їло. Керниці висихали, люди добрі, мучилися, просили дощу. Нарешті почали просити нашого ксьондза, би дзвонив у дзвін той, щоб дощ ішов, що хмари приходять. Та й скинулися з кожної хати, розумієте, йому, з кожної хати по п'ятдесят гривень. Та й принесли йому, він прийшов під дзвіницю, у гумових чоботах, правда, був вбраний, у майці і у капелюсі. Зачав рахувати ті гроші, порахував та й каже: люди добрі, парафіяни, та бійтеся Бога, та за ці гроші навіть хмари не буде. Якого ви дощу хочете? Ой, почали знов по селі ходити, вже, знаєте, сповістили за границю нашим мігрантам з села. Ті кинули євро, так вже накидали, що сон з паламарем дзвонили півночі. Аж їм мозолі сі поробили на руках, аж шнур сі в дзвоні урвав. І що сі надзвонили? А де дощ іде, й не годен стати. Ото сі надзвонили. Ле-ле-ле, люди добрі, мені в машині вже люк протікає. Вже повні калабані, розумієте, повні керниці. Вже так дощу, хто городи не викопав, то бараболі повспливали. Тепер ниньки сі зібрали раду в селі церковну. І вже будемо збирати гроші, би дати ксьондзові, би дзвонив той дзвін, би дощ став. Нема рад, я не знаю, як це має бути все. Вибачайте, люди добрі, тримайтесь, якось ми перебудемо ці дощі.